Держава запускає нову екосистему для безробітних під назвою «Обрій». З нею наші громадяни зможуть оформити грошову допомогу, подати заявку на гранти для перекваліфікації, офіційно звільнитися і багато інших функцій. «Обрій» адмініструватиме Державна служба зайнятості. До переліку функцій війде автоматичне визначення людей, які втратили роботу, після чого їм запропонують підходящі вакансії з огляду на навички, досвід і локацію. Через Дію українці зможуть зареєструвати статус безробітного, оформити допомогу, звільнитися на тимчасово окупованих територіях, отримати грант до п'ятнадцяти тисяч гривень на перекваліфікацію. Система дозволить державі та представникам бізнесу прогнозувати наперед потреби в навичках завдяки аналітиці в режимі реального часу. До системи «Обрію» підключать всі ключові інституції, які будуть надавати оперативну інформацію. Передбачається, що нововведення сприятиме працевлаштуванню громадян і стане ефективним інструментом розвитку кадрового потенціалу України. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко уточнила, що відтепер буде змінено логіку підтримки українців, які втратили місце роботи. Якщо людина протягом шістдесяти днів після втрати роботи не влаштувалася на нову, кар'єрні радники служби зайнятості аналізуватимуть ринок і будуть пропонувати вакансії, навчання та перекваліфікацію або систему грантової підтримки, констатувала прем'єр-міністерка. Більше того, це відбуватиметься навіть до моменту отримання статусу безробітного. Іншими словами, державна допомога почнеться не після звернення людини, а набагато раніше.